Слава Україні, друзі! Ми вчергово сьогодні отримали допомогу, посилки з Варшави від наших друзів, сім'ї Лесневських, Юрія і Тетяни. Вони невтомно допомагають українській армії, воїнам. Коротко перелічу, насправді такі необхідні речі і запити військові, такі газові кухні, щоб можна би було оперативно, якщо це в польових умовах, приготувати каву, чай, їжу гарячу. Я думаю, це дуже необхідно. Ми отримали палатки, спальники, ми отримали різного роду розгрузки для ріжків, ми отримали сухпайки, розгрузки для воїнів, в принципі, зрозуміло. По цьому теж кожен день є запити від наших військових. Ми отримали багато радіостанцій, які вже сьогодні частина буде надіслано в бойовий підрозділ Збройних сил України. Ми отримали також медикаменти, засоби індивідуального захисту, дезінфектори, ось медикаменти. Також ми отримали ліхтарики і багато таких необхідних речей, які допоможуть нашим воїнам наблизити перемогу. Насправді волонтерство не втомлює, волонтерство додає сил, адже ми всі є надійним тилом для наших Збройних сил України. Ще раз велика подяка українцям в Варшаві, полякам, Тетяні і Юрію. Слава Україні!